Доброго дня, дорогі друзі! У нас п'ята гра 1/8 фіналу Євро 2024, де збірна Франції зіграє проти збірної Бельгії. Хочу зазначити, це не огляд справжнього поєдинку, це симуляція в грі fc24. В наших симуляціях ми дивимося, хто ж переможе напередодні головної зустрічі. В наших симуляціях ми говоримо про цікаві цифри, про цікаві факти обох з тих національних збірних, які між собою грають. Тому прошу вас не покидати це відео, буде цікаво, подивимося, хто сьогодні в нашій симуляції буде сильніший. Або ж збірна Бельгії, або ж збірна Франції. У нас все готово до старту цього поєдинку. Дає стартовий свисток головний арбітр сьогоднішньої зустрічі Глен Нюберг з Швеції, і збірна Франції в центрі поля м'яч розігрує. Отже, бажаємо цим двом національним збірним сьогодні вдалої гри. Отже, ми з вами у Дюссельдорфі на Меркуршпіль Арена, яка вміщує в себе 47 тисяч глядачів, де збірна Франції та збірна Бельгії грають в раунді 1/8 фіналу. Що цікаво, вони між собою досить часто останнім часом зустрічаються регулярно кожні 3 роки у різних турнірах. Ось цього разу, власне, в 1/8 фіналу чемпіонату Європи вони зустрілися. До речі, переможець гри у чвертьфіналі буде змагатися або з Португалією, або з Словенією. Словенія та Португалія сьогодні будуть грати о 22:00, ось, а збірна Франції та Бельгії о 19:00. Ну що ж, у нас перший штрафний поблизу воріт збірної Бельгії. Вирішили розіграти його французи. Кіліан Мбаппе з м'ячем. Кіліан Мбаппе може пробивати. Пробиває коло лівої стійки. М'яч пролітає. Як же ж Кіліан Мбаппе не влучає у ствір воріт збірної Бельгії? Не розумію. Здається, Тіліманс йому заважав з лінії штрафного майданчика пробити. І, власне, його дії призвели до того, що Мбаппе не влучає. Те, що я буду зараз вам розказувати, я думаю, ви прекрасно і так це розумієте. Однак, давайте, один із фаворитів на здобуття Кубка Чемпіона Європи поки ніяк не заведеться. Так, мова йде про збірну Франції. Невпевнений виступ у груповому етапі дуже занепокоїв їхніх вболівальників. Те, що два рази підопічні Дешама зберегли свої ворота сухими, це добре, окей. Але ж не забити ні одного голу з гри за 270 хвилин, ось це вже, як на мене, проблема. Команда має у складі першокласних гравців, а у ланці атаки й взагалі, там, я не знаю, монстрів, так? Один з них є це Мбаппе. Тому сьогодні гра проти збірної Бельгії однозначно буде дуже і дуже цікавою. Ну що ж, французи в атаці, давайте повертатися безпосередньо до нашої симуляції. Пас вперед. Канте. На Кіліана Мбаппе, Кіліан Мбаппе пришвидшується, Мбаппе може вийти на ударну позицію, виходить, він б'є і забиває! Не рятує ворота зараз і свою збірну Кастельс, і це 1-0. Що ж витворив Кіліан Мбаппе? Те, про що ми говорили, ну хоч у симуляції збірна Франції забиває з гри.
Чудовий пас від Кантешечки, розрізний до штрафного майданчика, у напрямку навіть штрафного майданчика, звідки підхопив цю передачу, власне, Кіліан Мбаппе. Обігнав він, здається, якщо я не помиляюся, Фаса, центрального захисника збірної Бельгії, а також там ще й в боротьбі був, здається, Вертонген. Ось два центральних захисника абсолютно не змогли збірної Бельгії протистояти швидкості Кіліана Мбаппе. 1-0, збірна Франції попереду. Ну що ж, бельгійцям вже потрібно буде забивати. От якщо вони вже й забили ці французи, давайте продовжимо за них говорити. Отже, за три гри збірна Франції забила два м'ячі у груповому етапі. Один автогол і один з пенальті. Один гол збірна Франції пропустила також з пенальті. Здобула перемогу над Австрією та двічі обійшлася нічиєю. Це були матчі з Польщею та Нідерландами. Ой-ой-ой, який небезпечний момент збірної Бельгії! Зрівнює рахунок Кевін Де Брюйне. Ви просто подивіться, яку передачу виконує Тілеманс. Здавалося б, віддавав на Лукаку, але Лукаку дотепно цей м'яч пропускає на Кевіна Де Брюйне, який на лінії штрафного приймає і, подивіться, розвернувся і лівою низом по воротам Меньяна пробиває. І це 1-1. Вау! Який же ж феноменальний, чудовий та точний удар від Кевіна Де Брюйне. Капітан збірної Бельгії сьогодні на висоті. Вау! Фантастика! 1-1, 27 хвилина зустрічі. Поки говорили за збірну Франції, поки говорили за те, як вони грали в групі, будь ласка, збірна Бельгії відігрується. Тому я пропоную одразу починати говорити за збірну Бельгії. Але що цікаво, що збірна Бельгії і збірна Франції, вони, можна сказати, обоє рабоє, ось так можна сказати. Чому? Тому що що від одних, що від других очікували залізобетонного, так, першого місця у своїх групах. Однак бачимо, що збірна Бельгії у групі разом з Україною, Словаччиною та Румунією, в них щось пішло не так, посіли другу сходинку, програли словакам, перемогли румунів і зіграли в обмежену нічию з збірною України. Натомість всі ви прекрасно знаєте, що ця група, група І, набрала по 4 залікових пункта, і склалося так, що збірна Румунії посіла першу сходинку, збірна Бельгії другу, третю Словаччина, ну і четверту останню збірна України. А зараз був чудовий момент у Антуана Грізмана. Пробивав він у ближній кут воріт збірної Бельгії. Кастельс на місці. Кастельс переводить цей м'яч на кутовий. І ще один кутовий для французів. На 40-й хвилині зустрічі розіграли вони. Подача до штрафного майданчика. Відбиваються бельгійці. Лукаку допомагає на другому поверсі. Однак підбирання, що ж, за французами було. Однак бельгійці м'яч відбирають і Онана розганяє атаку своєї національної збірної. Є попереду Тілеманс. Тілеманс отримує передачу. Справа є підключення. Так, отримає Луки Бакіо м'яч далі на Кастаня. Кастань вривається до штрафного майданчика. Все ж назад передачу на Лукі Бакіо. Лукі Бакіо в атаці. 2 хвилини залишається у збірної Бельгії. Вони проводять її в атаці. Онана в штрафному майданчику збірної Франції. Онана, його Ернандес намагається пресингувати. І що там? Пас назад на Лукі Бакіо. Буде якась подача до штрафного майданчика чи ні? Все.
М'яч втрачено, французи м'яч відбирають, і це, скоріше за все, перший тайм закінчується, свисток на перерву. Отже, ось такий перший тайм симуляції, рахунок Франція-Бельгія 1-1. Швиденько подивимося на статистику і розпочинаємо тайм номер 2. Бачимо, що французи б'ють більше, забивають менше, от бельгійці б'ють стільки, скільки їм потрібно. Ну і невеличка перевага у володінні м'ячем у збірної Бельгії, але, як на мене, власне, перший тайм був рівний. Ну що ж, збірна Бельгії розігрує м'яч в центрі поля і будемо надіятись на те, що другий тайм буде цікавіший нашої симуляції поєдинку 1/8 фіналу Євро 2024. Онана отримає передачу попереду, Онана в боротьбі з французами, порушення правил проти нього, Чуамені та Коман пресингували Онана, і це порушення правил. Що цікаво, у групі збірної Франції, як я вже раніше казав, була Австрія, Нідерланди та Польща. Польща перша команда, яка вилетіла з цього євро. І ось хто здивував, так це Австрія, яка посіла першу сходинку в групі D. Вони двічі виграли і один раз поступилися. Ну що ж, збірна Бельгії в атаці, давайте спостерігати за ними. Доку на лівому фланзі, Доку назад на Теата. Теат намагався відпасувати назад на Доку, перехоплення. Кюнде вибиває вперед туди у напрямку Кіліана Мбаппе. Фас на другому поверсі знімає цю передачу, однак підбирання за французами. Грізман ставить корпус, Грізман тягне м'яч, відпасовує ліворуч, тут Ернандес. Там є забігання від Комана, отримує Коман передачу, нема положення поза грою, вривається до штрафного майданчика збірної Бельгії. Коман скидає на Ернандеса, Ернандес далі під удар на Канте, Канте буде бити, ні, віддає все ж на Чуамені, Чуамені ставить корпус на Кіліана Мбаппе, Мбаппе з 11 метрів, на жаль, не вб'є по воротам. Там навіть хотів він вдарити, заблокований був цей удар і все, м'яч покидає межі поля, вкидання для французів. Ось небезпечні такі швидкі випади, контрвипади збірної Франції ми спостерігаємо. І знову французи в атаці. Зараз Коман отримує м'яч, удар по воротам в ближній кут. Кастельс! Не з першого разу, з другого разу, але фіксує надійно м'яч до своїх рук. Вау! Непогану таку 15-хвилиночку тільки що видали французи з намаганням забити у ворота збірної Бельгії. На жаль, не вийшло. 70 майже хвилин позаду, і у другому таймі, як на мене, збірна Франції виглядає набагато краще. Можливо, і зараз спробую щось вигадати бельгійці. Доку. Доку пасує на Лукаку, <laughs> і Лукаку передача на Кевіна Де Брюйне не проходить. Ще би трішечки хотілося поговорити за збірну Бельгії. Не знаю, як ви думаєте, чи справедливо їх освистували фанати після заключної гри групового етапу. Як на мене, важко сказати, але їх можна також зрозуміти. Від Бельгії чекали більшого. Зараз, ух ти ж, який удар від Комана, який не влучає у ствір воріт.
Заміни від обох збірних. Канте йде з футбольного поля, замість нього з'являється Рабьо. Ну і Лукі Бакіо футбольне поле покидає, замість нього з'являється Караско. Так ось, чи можна зрозуміти збірну Бельгії, яку освистували? Не знаю, що говорити про їхніх фанатів, але можна ось спам'ятати, як червоні дияволи не вийшли і провалили групу на чемпіонаті світу 22-го року, з якої вони, знову ж таки, повторюся, не вийшли. Ось тоді можна було навіть так освистувати, а ось сьогодні вони грають в 1/8 фіналу, тому, як на мене, можна сказати, це даремно. Даремно фанати освистують свою національну збірну, яка пройшла і вийшла з групи. Як не як, але вони грають далі. Ну що ж, давайте спостерігати за нашим поєдинком. 85-та хвилина і, скоріше за все, сьогодні ми побачимо два додаткових овертайма. Теа з м'ячем на лівому фланзі відпасовує трішечки в центр на Тіліманса. Тіліманс протягнув на Онана. Онана розвернувся. Онана, кого знайде попереду? Онана є там, є в нас Караско. Караско отримує передачу на Тіліманса. Ось зараз може бути ось ця атака завершитися ударом. Одна хвилинка компенсованого часу. Назад передачі давати не можна, адже рефері свистнить. Ось зараз Лукаку має нагоду, аби забити Лукаку. Ну як Лукаку запутався в м'ячі і не пробив як слід по воротам Меньяна. Ну що ж, другий тайм завершено, і це ми ще з вами означає, побачимо два овертайма. Два тайма по 15 хвилиночок. Що у нас по статистиці? Статистика знову ж таки на користь збірної Франції удари, володіння за збірною Бельгії. Тайм номер 3. Як на мене, саме час подивитися на те, скільки разів між собою зустрічалися бельгійці та французи. Як інформує офіційний сайт УЄФА, вони між собою зустрічалися 75 матчів. Перевага у бельгійців, які виграли аж 30 поєдинків. Ще у 26 сильнішими були французи. І в 19 матчах фіксувалася нічия. А різниця наступна: 131 на 162 на користь збірної Бельгії. Що хочеться сказати за форварда збірної Бельгії, також Ромелу Лукаку, який на цьому турнірі тричі забивав у ворота суперників, однак тричі його м'ячі були скасовані через або положення поза грою, або гру рукою, фіксували ось новітніми технологіями. І що хочу сказати, якась карма лежить на Лукаку. Можливо, сьогодні, власне, у матчі проти збірної Франції його прорве. Що ж, дивіться, зараз Доку непогано на лівому фланзі пришвидшується, все ж таки пас назад на Тіліманса, той на Кевіна Де Брюйне, назад повертає на Доку. Де Брюйне зараз може бути небезпечно. Ну, Доку ставить корпус, і що там у боротьбі з Кюнде? Кюнде все ж відтісняє Доку, і перший овертайм закінчений. Хух, щось ми не бачимо забитих м'ячів більше. 1-1 не такий вже і цікавий рахунок. Потрібно більше забивати. Ну що ж, Другий овертайм або ж четвертий тайм. Збірна Бельгії розігрує м'яч в центрі поля. Ну і давайте його будемо повністю коментувати. Кевін Де Брюйне з м'ячем назад на Мангаля. Мангаля ліворуч на Вертонгена. Вертонген на Тіліманса. Там є підключення Караско. Все ж таки Тіліманс вирішив грати через своїх центральних захисників. Вертонген повертав на Мангала і там підчатував його Грізманчик. Однак швиденько м'яч повертають собі бельгійці. Ось тут може бути небезпечно. Кіліан Мбаппе в центрі поля. Кіліан Мбаппе, є підключення Комана. Коман отримує м'яч на лівому фланзі на Камавінгу. Камавінга з м'ячем також на лівому фланзі. Він допомагає Коману. Ернандес. Ернандес, і ось затяжна атака збірної Франції. Коман. Є підключення Ернандеса, можна на нього відпасувати. Однак отримує передачу Камавінга. Камавінга побіг в фланг, там звідти нічого витягнути не зможна. Ось тут Коман. Ну що ж зробить збірна Франції? Буде якийсь удар по воротам чи не буде? Одна хвилинка залишається. В атаці проводять французи ці останні заключні хвилини. І мені здається, це буде серія після матчевих пенальті. Забирає м'яч Караско і дає свисток головний рефері сьогоднішньої зустрічі. І це означає, що ми прямо зараз з вами побачимо серію після матчевих пенальті. Ось це вже цікаво. І так, Кіліан Мбаппе проти Кастельса. Кіліан Мбаппе, перший удар його за збірну Франції, і Кіліан Мбаппе точним ударом забиває. Ну що ж, Лукаку проти Маньяна. Удар по воротам, і Лукаку також справляється з цим завданням. 1-1. Грізман і його другий удар по центру пробиває, і Кастельс не вгадує. Він стрибав в зовсім інший бік. Ну що ж, Де Брюйне. Де Брюйне проти Маньяна і забиває також і Де Брюйне. По два забитих м'ячі у кожної збірної. У нас Тюрам. Тюрам третій удар, і це гол. Караско. Караско точним ударом також забиває у ворота збірної Франції. Рабьо, четвертий удар француза, і забиває потужним ударом по центру. Тіліманс і його четвертий удар за збірну Бельгії також реалізовано. Ну що ж, Коман і його п'ятий удар за збірну Франції. Коман точно забиває. Ну що ж, хто буде бити п'ятий удар у збірної Бельгії? Це Тросар. І так, давайте спостерігати. Тросар розбігається, б'є по воротам і тягне удар Тросара Меньян! Який же ж сейф від голкіпера збірної Франції, який виводить у нашій симуляції, власне, збірну Франції до раунду 1/4 фіналу. Ось такий поєдинок у нас вийшов. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних симуляцій. Всього вам доброго, до побачення!